White Cloud сосна білокора. Навесні сорт показує гарний кремово-білий приріст, який до кінця червня стає темно-зеленим. Розмір через 10 років не перевищує 1,2 метра. Мін трюфель сосна білокора. Хвоя голчаста, м'ятно-зеленого кольору, густа. Карликова куполоподібна форма, до 10 років висота 120 см, діаметр 80 см. Компакт Джем. Хвоя довга, густа, довжиною до 12 см, жорстка на дотик, насичено світло-зеленого кольору. У дорослому віці це дерево висотою до 3,5 метрів та до 2 метрів завширшки. Сосна білокора сателіт. Пухнаста, щільна та коловидна чи пірамідальна форма крони. Хвоя довга, темно-зеленого кольору. Кінчики пагонів дивляться догори. Зростає повільно, 15-20 см на рік. Доросла рослина до 3-4 метрів у висоту.